Україна стала однією з перших країн у світі, де запрацювала технологія Starlink Direct to Cell. Зв'язок напряму через супутник без антени, додаткового обладнання, достатньо лише 4G та SIM-карти, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Тестування зв'язку провели перший віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров та CEO «Київстар» Олександр Комаров.
Як це все буде працювати? Зараз розпитаємо Станіслава Прибитька, це заступник міністра цифрової трансформації з розвитку цифрової інфраструктури. Вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Станіславе, давайте розпочнемо, власне, з переваг, тому що багато цифр, назв, і хочеться зрозуміти, ну, а насправді, що це означає? Що інтернет буде ловити в найвищій точці і в найглибшій точці нашої країни, і як це все на практиці?
Ну, основна така відмінність від звичайної мережі в тому, що ця технологія не залежить від того, чи є поруч з вами базова станція мобільного оператора. Тобто завдяки технології Direct to Cell звичайний 4G смартфон може підключатись напряму до супутників Starlink. Це взагалі інновація, якої раніше не було, бо раніше у нас були комплекти Starlink, за допомогою яких ми могли отримувати інтернет, підключившись до супутників. Тобто, а тут вже напряму від звичайних 4G телефонів. Ну і треба ще мати сім-карту оператора, який надає таку послугу. Ну, в даному випадку це компанія Kyivstar. Після тестування в самої мережі і масштабування на всю територію країни, ця технологія забезпечить зв'язком українців там, де поки що відсутнє мобільне покриття від базових станцій. Це можуть бути якісь дійсно гори, ліса, поля. Головне, щоб була можливість напряму бачити небо, там, де літають супутники. І таким чином важкодоступних місцях можна буде в надзвичайних там ситуаціях, чи якщо ви загубились в лісі, наприклад, відправити повідомлення з своїм місцерозташуванням, потім в наступному році можна буде вже зробити дзвінок для того, щоб сказати, де ви, поспілкуватися з рідними, якщо ви десь далеко відійшли від них, і таким чином комунікувати. Але ця технологія не замінить наземне покриття мобільного оператора, а стане додатковим інструментом в разі його відсутності.
Станіславе, скажіть, будь ласка, чи є якісь обмеження по, наприклад, моделях мобільних телефонів, які підтримують цю технологію, і наскільки дорогою вона буде? Чи відомо, яка буде тарифікація?
Більшість телефонів, які зараз підтримують 4G технологію, будуть працювати автоматично. Є лише там декілька виробників телефонів, з якими ще компанія Kyivstar працює для того, щоб вони оновили можливість для своїх телефонів користуватися цю технологію, але це меншість таких компаній. Тобто загалом, коли запуститься по всій країні в цій осені можливість користуватися технологією Direct to Cell, кожен зможе почати її тестувати. Тобто в цьому році буде ще поки обмежене використання лише текстових повідомлень. В наступному році, коли компанія Starlink випустить більше супутників, буде більше ємності для мережі, таким чином можна буде використовувати вже і голосові дзвінки, і навіть користуватись інтернетом з певною невеликою швидкістю, але все одно і робити навіть відеодзвінки в месенджерах, там, Телеграмі, WhatsApp, Viber. Щодо вартості, протягом 2026 року компанія Kyivstar надаватиме цю послугу без додаткових плат в тестовому режимі, просто використовуючи її сім-картку та 4G телефон. В подальшому можливий перегляд і встановлення певної вартості, бо використання супутників не є безкоштовним для Київстару, але перший рік компанія всі витрати бере на себе.
Угу.
А ми зараз кажемо про користувачів саме Київстару, так? Хто може скористатися, а як з іншими операторами мобільними, чи ведете перемовини?
Поки що є взаємодія зі Starlink у компанії Kyivstar, але будь-який інший оператор може до них звернутися, заключити договір і використовувати їх технології також.
Угу.
Ну, але у нас в світі є не лише один Starlink, SpaceX, наприклад, є інші компанії, які також запускають супутники і надають можливість супутникового зв'язку. З ними також можна домовлятись про таку взаємодію.
Технологія насправді не така стара, можна сказати. Ну, не сказати, що вона прям дуже нова, в тому плані, що про неї почали говорити ще минулого року, але Україна опинилася в числі перших країн, які тестують її вже на рівні мобільних пристроїв кінцевих споживачів, тобто мобільних пристроїв абонентів. Станіславе, що вам відомо про те, яким чином нам вдалося потрапити ось цей перелік країн, яким довірили тестувати цю технологію? Що ми такого зробили, щоб там бути?
Ну, хоч лише з минулого року йде обговорення технології, але її тестують лише там кілька країн по всьому світу. Сполучені Штати Америки, Швейцарія, Австралія, Нова Зеландія і Україна. Тобто ми дійсно в переліку перших країн в світі, і ми єдина країна, хто робить це в умовах повномасштабної війни, до речі, також. І при цьому така можливість з'явилась після того, як Компанія SpaceX після звернення до неї Київстару вирішила підтримати Україну в запровадженні нової технології і дала таку можливість використовувати їх мережі супутників саме нам. Тобто ефективні перемовини та український бренд сприяли цьому.
Можливо, це компенсація за те, як довго ми колись чекали на появу 3G. У 2015 році, здається, вона тільки з'явилася, у нас ця технологія, хоча вже була по усій Європі, а тепер от можемо похвалитися Direct to Cell, одним із перших у світі.
Ага. Ти перевір, можливо, після спілкування з Станіславом зараз вийдеш, в тебе вже 5G і 6G, все буде добре.
Я вже перевіряв, але ну, сім-карта в мене трохи не та.
Але ми будемо чекати. Дякую.
Дякуємо вам. Дякую вам, Станіслав ПРИБИТЬКО, заступник міністра цифрової трансформації з розвитку цифрової інфраструктури, був з нами на прямому зв'язку.